Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Сейчас, друзі, я вам покажу свій сніданок, що я буду готувати. Сюди я в тарілочку положила вже грам 150 творогу і вбила яєчко, розмішала. Я наготувала раніше, бо просто мені однією рукою я поки ще не привикла. Тепер, друзі, я хочу сюди додати соку гарбузового. Сік у мене це густенький вийшов. Ну, тут у мене грам 100, ну, може, я навіть й менше добавлю. Десь отак. Примерно. Та ні, він увесь і пішов, считайте. І добавлю я ще, друзі, сюди ще висівок. Не буду я сюди нічого додавати більше, так як у мене в сокові є цукор і є апельсин. Чого я говорила, як і кашу робила гарбузову, що вкусна, я не додавала цукру. Тому що і каша, як я готовлю із гарбузового соку, і блин, ось, і я робила кисілі ще. Ви знаєте, вкусно через те, що запах оцей, не треба ні ванільки додавати, запах апельсини і цукор. Дуже солодке я не роблю, але в мене це вийшло цей раз, як я останній раз робила, солодкий. Сік я маю на увазі солодкий, так що мені взагалі не треба, я не дуже люблю. Хоча так солодості їм, а солодкого не люблю, так, щоб блин був солодкий. Так, друзі, сковорідку я вже олійкою змазала. Щас вигорну сюди свою, те, що я <laughs> наботала, друзі. Ні, свій творожок, свій блинчик. І покажу вам. Друзі, оце вийшов у мене такий блинчик. Перевертала я його при допомозі кришки. Зараз я його зможу сметаною. Ну, змажу я його половину. Так я думаю, що я, може, тільки половину з'їм, такий він у середині. А може, друзі, ще весь і попливе. Будемо дивитись. Ну, я думаю, половини хватить. Положу я ложечку сметани, чайна ложка. Друзі, так розмажую.
З цієї сторони, з цієї лучше схватився, з цієї он трошки, то я зацепила була, як перевертала. І отакий, друзі, у мене буде сніданок. Зараз я його, звичайно, покуштую. Скажу по-чесному. Вкусний, невкусний. Тому що воно всяко виходить. Друзі, по-чесному вкусний. Тому що тут, ну, запах апельсина вкусний ще з кавою. Каву я наготувала. Так що, друзі, готуйте, рекомендую. Друзі, хочу вам показати, як у нас сьогодні на дворі. Це зима. Це зима. Роза, листя. Ось мої двоє. Юка зеленіє, роза. Коротше, де не вспіла з осени, треба повигрібати. Оце зараз улізу, я думаю, тут ось зараз зроблю, бо як розтане, зараз нуль. А як розтане в нас чорнозем, тоді погано прогрузаю. Так, це бесідка, ялинку сюди винесли. І тут я починала робити порядок, ну ще не зробила. Я думаю, сьогодні я сюди влізу, сьогодні не так буде грузнути. Так, ну тут більш-менш. Більш-менш. Іду за двір іду. Це у нас за двором колеса. В колесах я посадила вайгелу, два кущі. Зеленіє трішки. Ну тут зеленіє трішки, більш-менш порядок. Там дуже он юка. Так, Люся, Аліса, дівчатки мої гуляють. Так, друзі, оце і вийшла я із фірточки. Це я тут проживаю.
Там теж ще не зовсім порядок. Ну, наведемо. Тут я вже позагрібала, тільки позагрібала, наче малесенький сніжок. А тепер, друзі, я вам буду говорити до побачення. Я вам бажаю всього найкращого, здоров'я, миру, благополуччя. А ще як сьогодні понеділок, моя вага. Друзі, сьогодні моя вага 96. Та 100 грам то нічого не значить. Було 97, коли я в той понеділок важилась.